Вітаю вас в ефірі новини на телеканалі Суспільне Чернігів. У студії Дар'я Янушкевич, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску, дивіться далі. Десять років позбавлення волі. У Чернігові оголосили вирок російському танкісту, який поцілив у багатоповерхівку. Не чули ані звуків сирен, ані звуків вибухів. Як блокаду міста Чернігова пережили люди, які не чують, і яку найбільшу шкоду принесли їм бойові дії. Дитячі блокпости і міні-концерти. Діти разом з дорослими у Прилуках організовують збір грошей для Збройних сил України. Десять років позбавлення волі. Такий вирок сьогодні оголосив суддя Деснянського районного суду у Чернігові російському танкісту Михайлу Кулікову, який обстрілював житловий будинок у Чернігові. Внаслідок обстрілу ніхто не загинув і не травмувався. Також за рішенням суду з Кулікова стягнуть двадцять шість тисяч гривень на користь держави за процесуальні витрати. Зробивши постріл з танку, російський військовий пошкодив декілька квартир в новому житловому комплексі Чернігова. Матеріальні збитки оцінили майже у мільйон гривень. Потерпілі не подали позови на відшкодування на стадії слідства. Детальніше дивіться далі.
Кулікова Михайла Ігоровича визнати винуватим за частину першої статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України та призначити йому покарання у виді десяти років позбавлення волі.
Такий вирок виніс суддя Деснянського райсуду у Чернігові російському танкісту Михайлу Кулікову. Його засудили за порушення правил ведення війни.
Стягнути з Кулікова Михайла Ігоровича на користь держави процесуальні витрати на залучення експертів під час здійснення досудового розслідування для проведення судових експертиз в сумі двадцять шість тисяч шістдесят п'ять гривень чотири копійки.
двадцять шостого лютого російський екіпаж танку обстріляв новобудову в мікрорайоні Олександрівка у Чернігові. У зруйнованих квартирах ніхто не жив, люди тоді не травмувалися. Танк підбили українські військові. Навідника Кулікова та командира батальйону Леоніда Щоткіна взяли у полон. Вони втекли з палаючого танку і сховалися в сараї біля будинку чернігівки Олени Савинок.
И я это самый раз дернула, а они вот тут сидят. Два. И пистолет на меня. Все. И тихо. Тихо, говорит. Я э, это самое, ну, оторопела. Просто я испугалась.
Щоткіна обміняли ще до початку судових слухань. На лаві підсудних опинився один Куліков.
Оскільки запобіжний захід до вас не застосовувався, ви утримуєтеся як військовополонений. У разі приведення вироку до виконання з того часу буде Буде починатися строк відбування вами покарання. Вирок зрозуміли?
Коментувати вирок Куліков відмовився. На минулому засіданні російський танкіст просив вибачення в українського народу.
Я каюсь с самого начала и по сей день, уже почти полгода. Я просто хочу вернуться домой, к семье. Извините меня, я совершил это преступление. И мне с этим жить до конца.
Прокурор просив для обвинуваченого десять з половиною років позбавлення волі. На запитання, чи можливий обмін Кулікова на українського військовополоненого, Артем Дикий відповів так.
Це вирішується спеціальний координаційний центр, який вирішує питання щодо обміну. Як вони вирішать, так і буде.
Родини, які втратили житло через обстріл з танку, на оголошення вироку не прийшли. За словами прокурора, потерпілі не встигли подати позови на відшкодування матеріальних збитків на стадії слідства. Ольга Онищенко, Олександр Сидько. Новини на Суспільному.
Росіяни обстріляли дві громади на прикордонні Чернігівщини. Учора, сьомого серпня, російські війська знову обстріляли прикордоння. Цю інформацію Суспільному підтвердила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шеховцова. Зі сторони російського села Ломаківка ворог обстрілював Семенівську громаду з артилерії – вісім прильотів. По території Городнянської громади росіяни випустили вісім мін калібру сто двадцять міліметрів. Обстріл вівся з боку населеного пункту Чорноземний городок. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформації не надходило. На Чернігівщині почали розбирати ще один міст через Десну. Міст біля Сосниці на дорозі Сосниця-Шаповалівка. Загалом таких зруйнованих штучних споруд в області двадцять п'ять. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав міністр інфраструктури України Олександр Кубраков. За його словами, досі почати роботу було неможливо через паводок на річці Десна. Навіть під'їхати до мосту на авто певний час було неможливо, а люди діставалися лише човном. Міністр додав, що вже завершено розбір завалів ще одного великого мосту через Десну. Мова про переправу біля Шестовиці. Під час блокади Чернігова вони не чули ні звуків сирен, ні вибухів. Відчували тільки вібрації та як хиталися їхні будинки. Люди, які не чують, розповіли, як вони пережили бойові дії та якої найбільшої шкоди вони їм принесли. Від вибухової хвилі повилітали майже всі вікна у будівлі, де вони працюють. Підприємство, яке давало їм роботу, доведеться зачинити вже з настанням перших холодів, якщо не встигнуть поставити скло. Тоді слабочуючі втратять не тільки заробіток, а й чи не єдиний спосіб бути у суспільстві серед тих, хто їх розуміє.
Ми їхали ще з однією працівниці, людей не було нікого в- у транспорті. Бачимо, біля заправки дуже велика черга стоїть. Біля банкоматів е, оч, черга стоїть. Ми не зрозуміли, навіть не, не могли собі уявити, що, чому це так.
Тетяна нічого не чує, як і більшість тих, хто працюють на цьому підприємстві. двадцять четвертого лютого про російське вторгнення вони дізналися тоді, коли вже приїхали на роботу. Їм про це сказали керівники.
Я не знала. А ранці, вранці прийшла на роботу, бо я ж не чую. Прийшла, а чуючі люди тут кажуть, все, не можна працювати, не можна, не можна. Директор телефонував, що закриваємо підприємство, всі, будь ласка, виходьте, розходьтесь, бо почалась війна.
Вони не чули ні звуків сирен, ні вибухів, відчували тільки вібрації та як хиталися їхні будинки. А ще відчували страх, особливо тоді, коли не розуміли, що конкретно відбувається.
Так, був страх смерті, дуже. Було якби невідомо, що це таке і що воно почалося.
Коли пішли за водою, там такий був взрив дуже сильний. Я відчула, навіть у мене всередині все здригнулось. Швидше, швидше набрати води і додому.
Світлана розуміла, що оголосили тривогу тільки через додаток. Син розповідав їй новини, вона у свою чергу повідомляла їх тим нечуючим, у яких не було можливості їх дізнатися, пенсіонерам та одиноким людям.
Стався вибух на стадіоні. І я цей вибух відчула вдома, мене аж струснуло в кроваті, коли бомбили стадіон.
Тоді під час бомбардування стадіону імені Гагаріна від вибухової хвилі постраждала будівля Чернігівського учбово-виробничого підприємства Українського товариства глухих. Повилітало скло в дерев'яних вікнах, а їх було найбільше.
Пошкоджені і євровікна, піднявся, піднялась підлога, яка була промислова, заливна на бетоні, от вона відірвалася від бетону, піднялася, пошкоджилась криша, стіна коридору на першому поверсі якби відійшла, трошки зрушилась з місця, тріщини, кирпичі вибиті.
Своїми силами працівники навели тут лад, прибрали сміття й уламки цегли, затягнули вікна плівкою. Але це тимчасове вирішення проблеми. За словами Людмили Зубрицької, вони ніяк не дочекаються комісії, щоб зафіксувати пошкодження. Потрібні документи, каже, заповнила.
Прийде вересень місяць, і ми просто не зможемо через температурний режим е, працювати, топити вулицю, звичайно, коштів нема.
Зі слів Людмили Зубрицької, якщо не встигнуть поставити вікна до настання холодів, підприємство не зможе працювати і втратить замовлення, яких і так зараз небагато. Але головна проблема в тому, що люди, які не чують, втратять чи не єдиний спосіб бути у суспільстві серед тих, хто їх розуміє. Людмила сумнівається, чи візьмуть слабочуючих людей на роботу інші фірми.
Вони знають мову, вони спілкуються, вони підказують друг другу, підтримують, діляться секретами.
Ми привикли, що це підприємство як наш дім, як наша сім'я. Е, На інших підприємствах тяжко працювати, а тут, каже, це як наш дім.
Тетяна Крижева, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному.
На вторинному ринку квартири у Чернігові подешевшали на третину порівняно з лютим, а в новобудовах навпаки подорожчали на двадцять п'ять відсотків. Ціни будуть продовжувати рости і далі. Про це Суспільному розповів ріелтор Олександр Панасюк. З його слів, вартість житла у центрі міста повернулася до цін, які були у лютому дві тисячі двадцять другого року. Дешевше продають житло на околицях.
Є е, такі пропозиції дешевше довоєнних десь так на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Е, двокімнатну квартиру, яка раніше там коштувала там тридцять-тридцять дві тисячі, то можна зараз там знайти за пропозиції за двадцять дві — двадцять п'ять тисяч доларів. Ну, це стосовно таких невеликих квартир, там десь там до п'ятдесяти метрів.
Вартість одного квадратного метра в Чернігові зросте на понад п'ятдесят відсотків, прогнозує ріелтор Олександр Панасюк. Він пов'язує це зі зростанням курсу валют, підвищенням цін на паливо і будівельні матеріали.
Найближчим часом це може зрости, ціни мож-, можуть зрости на п'ятдесят-сімдесят відсотків на, на ква-, на квадратний метр будів-, будівництва. Але це буде відповідати не, не стільки, е, умовам продажу, скільки умовам постачання матері-, будівельних матеріалів. А на сьогоднішній день це п'ятнадцять-двадцять відсотків. Нові будівельні процеси поки не починаються, навіть навпаки, ті, які п-, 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 ми там намагались поч-, розпочати, навіть, е, відкладуємося, заморожуємо ці, е, про-, е, ці буд-, е, ці, е, е, ділянки, е, до скінчень-, до скінчення вій-, військових дій.
Вартість оренди житла в Чернігові залежить від його якості і місця розташування. Якщо ще в квітні-травні люди здавали квартири за умови сплати комунальних послуг, зараз такої тенденції вже немає. Загалом оренда повернулася до цін, які були до повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Дитячі блокпости, міні-концерти. Діти разом з дорослими у Прилуках організовують збір грошей для Збройних сил України. Надихнула їх шістнадцятирічна прилучанка Яна Бугайова, яка вирішила зібрати двісті тисяч гривень на авто для підрозділу, де служить її тато. Про великі справи маленьких людей розкажемо далі.
Добрий день. Скажіть слово паляниця. Приїжджайте, гарного вам дня.
За таким принципом у Прилуках на розі вулиць Берегова та Шарапова діє умовний блокпост. Його організувала група місцевих дітей.
Перевіряємо всіх людей, чи в нас тут немає орків. Побачили, що в нас в Прилуках такі діти роблять, і ми вирішили теж зробити блокпост.
На блокпост діти виходять щодня впродовж останніх двох із половиною місяців. За день зупиняють близько ста різних транспортних засобів.
Гарна ідея.
Повинно
Ми, ми вже не перший раз, тут вони вже нам і пропуск виписали вже.
Ідея, ну хорошо, весела ідея.
У дітей з собою прапор України, бронежилет, вони вдягають патріотичний одяг, роблять тематичний мейкап та боді-арт.
Діти в нас дуже патріотичні, їх аж рве на, на часті від патріотизму. Їм подобається, я вважаю, що вони роблять гарну справу.
Крім перевірки, діти збирають кошти для Збройних сил України. Вже мають тисяча сімсот п'ятдесят гривень.
Багато людей давали нам по сто гривень, по п'ятдесят дають. Є, які дають по п'ять гривень, по десять. Сьогодні чотириста дали.
В цей час на розі Костянтинівської та Ветеранської кошти для Збройних сил України збирала іще одна група дітей. За три дні вони зібрали вісім тисяч шістсот гривень.
Приготували картонку і написали на ній слова, що ми хочемо зібрати для Зе Се У. Потім ми збирали, небайдужі люди приходили, нам давали гроші. Моя мама купила нам прапор, ми стояли, і ще я винесла колонку. І нас тоді більше людей не почало підходити.
Зібране із обох локацій діти передали Яні Бугайовій.
Дуже полюбляю всім робити добро. І ось ми вирішили зробити добро для Зе Се У. Насобирали гроші і віддали Яні. Будемо ще так робити.
Сюди ж тисячу триста гривень поклали іще дев'ять дітей. Кошти збирали біля гімназії впродовж трьох годин.
Включили українські пісні на колонки, ходили, ще кричали «Збираємо для Зе Се У», і люди підходили, давали гроші.
Приємно вражена, що діти в Прилуках беруть у мене приклад. І я дуже довго чекала цього моменту, коли будуть вони брати приклад, допомагати наш, на, нашим Збройним силам України. Є величезна підтримка з боку дітей, дорослих, і це дуже відчувається на серці.
шістнадцятирічна Яна Бугайова збирає гроші на автомобіль в один із бойових батальйонів Збройних сил України, де служить її батько. Для цього дівчині необхідно двісті тисяч гривень. На цю ідею її підштовхнула старша сестра, яка нині за кордоном. Так триває із тринадцятого липня.
Просто вийшла в місто, в людні міста, як А Т Б, і почала збирати кошти на людях. Стояла на місці, грала музика в колонці, стояла коробка, надягну- одягнутий флаг, е, і люди кидали кошти.
В той час збирала до дев'яти тисяч гривень за день. Через тиждень її помітили. Благодійний фонд «Вільна країна» забезпечив інформаційну та організаційну підтримку. Музиканти молодіжної платформи П Р К провели міні-концерт. Останній тиждень гроші допомагали збирати три групи дітей у різних мікрорайонах міста.
Потрібно бути небайдужими, і щоб вони брали, по можливості, брали з мене приклад і якось допомагали, не привикали до цього, не звикали і відкривали очі на те, що зараз іде війна і треба щось робити.
п'ятого серпня в підтримку Яни Бугайової провели другий благодійний міні-концерт. На той момент дівчині до необхідної суми не вистачало двадцять тисяч гривень.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Дуже рада, що у нас таке молоде покоління свідоме. Я дуже цьому рада і дай Боже цим дітям більше ніколи не бачити війни, щоб ми перемогли і вони були щасливі в своєму світлому майбутньому.
За дві години концерту гроші до Яниної скриньки поклали сотні містян. Ось що вони кажуть про таку ініціативу дівчини.
Я частенько бачу цю дівчинку Яну, яка збирає на Збройні Сили України, яка допомагає, щоб придбати автомобіль. Тож я почула і прийшла надати таку допомогу, щоб вибити наш лютого ворога з нашої країни.
Головне підтримувати, неважно чим, всім підтримувати.
З такими дітьми ми точно переможемо. Наша нація непереможна, незламна і найкраща. Слава Україні!
На момент підготовки сюжету Яна підтвердила, що під час благодійного міні-концерту дозбирала двадцять тисяч, яких бракувало, і тепер має всю суму. Вона додала, що продовжить збирати гроші вже на інші потреби Збройних сил України. Надія Мартишко, новини на Суспільному.
На цьому у мене все. Дякую вам, що ви були з нами. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому сайті суспільне крапка медіа. На цьому я з вами прощаюся. Бережіть себе.